Доброго дня! Представляємо вам нову світлодіодну антимоскітну лампу. Лампа споживає 8 Вт, має 806 люменів світла, світить теплим світлом. У неї два режими: основний, тобто теплим кольором світіння, та антимоскітний, таким жовтеньким. Довжина хвилі даного випромінювання складає від 530 до 560 нанометрів. Це саме той тип довжини хвилі, який не приваблює комах. Саме через цю функцію вона і є антимоскітною. Ресурс лампи складає 25 тисяч годин, гарантія 3 роки. Давайте подивимося, як вона працює. Отже, на перше ввімкнення бачимо, що вмикається основне освітлення, тепле світло. Якщо другий раз будемо клікати вимикачем, то вмикається антимоскітний спектр, який не приваблює комах. Дякую.